Скажіть, будь ласка, що для вас війна?
А війна для мене асоціюється зі словом жахіття. Жахіття та знищення всього на своєму шляху.
Звідки довелося тікати, звідки прогнала вас війна і що довелося побачити і пережити в часі війни?
двадцять четвертого лютого о шостій ранку мене розбудили зі словами, що почалася війна. І з питанням, а що там у вас в Маріуполі? А я прокинулась, але нічого не було чутно на вулиці, начебто все спокійно. А розбудила чоловіка, і він сказав, що раз вже обстрілюють і Івано-Франківськ, і Київ, і Харків, то треба терміново забирати слабків і слабких і тікати. Чесно кажучи, я не хотіла від'їжджати з Маріуполя до останнього. До останнього ми розмовляли і за два тижні до початку бойових дій, що я буду залишатися і поїду тільки а, в крайньому разі, якщо вже буде неможливо там знаходитись. Але я задала собі одне питання в той ранок, а що буде, якщо я не поїду, а з моїми близькими, яких я можу вивезти, щось станеться. Я ж собі цього просто ніколи не пробачу. І тому, як я зараз кажу всім, хто ще залишається в умовах активних бойових дій чи на окупованих територіях, треба виїжджати, аби було куди повертатися, тому що повернутися можна завжди. І ми зібралися буквально за п'ятнадцять хвилин. Це я, моя бабуся, мама чоловіка та донька чоловіка. А ми зібралися і вже вранці ми виїхали з Маріуполя. На дорогах був такий шалений хаос, тому що всі кудись їхали, хтось на заправку, хтось до магазину, хтось на виїзд з міста, купа машин, ніхто ніякі правила дорожнього руху вже за ними не слідкував. А, тобто такий хаос із машини. Я поїхала спочатку на роботу, заїхала, потім заїхала до бабусі. Весь цей час я була на телефоні зі своїми там рідними, друзями, ніхто не збирався виїжджати. Тобто всі там ми залишимось, та подивимось, та, напевно, Маріуполь буде в цей раз в тилу, тому що весь час ми були на передовій, а я кажу, ні, це неможливо, це просто неможливо, а ми не можемо бути в тилу. І тому десь о восьмій ранку ми виїхали з міста, ми їхали на Західну Україну до родичів, до Золочева, то селище поруч до родичів чоловіка. Їхати, ну, зазвичай це, напевно, два дні. Ми їхали троє діб, я була за кермом по двадцять одній годині, по вісімнадцять годин, спала по два-три часи на добу. І це, напевно, дуже страшні, такі найстрашніші спогади за життя, тому що це ж, знову ж таки, це пробки з машин, це по тридцять-сорок кілометрів на годину, це не працюючий джі пі ес, ти не розумієш, куди їхати, вже темно на вулиці, А тут зупиняють військові, кажуть, там підірваний міст, туди не можна. джі пі ес веде тільки так і ніяк по-іншому. Зі мною дві бабусі вісімдесят років, дитина, кішка, їжі немає, купити немає ніде нічого. На заправки черги по три години. Ну, тобто повне непорозуміння, що робити далі, як зрештою дібратися хоч кудись. А у першу ніч ми шукали, де нам залишитися на ночівлю, але все було заброньовано, все було зайнято. Тобто я там пропонувала, що ми платимо дві ціни, що ми платимо три ціни, тому що я розуміла, що бабусям потрібно відпочити. Вже в них такий а, вік, що їм тяжко таку дорогу а, перенести. Але все було зайнято і знайшлись абсолютно чужі люди, яких я не знаю, там в якомусь загальному чатику хтось з моїх друзів написав, вони нас прийняли на ніч, дуже їм за це вдячна. А на другу ніч у Хмельницькому ми планували зупинитися у Вінниці, але мені подзвонив колега і сказав, що Вінницю обстрілюють. І він сидить у підвалі, щоб ми туди не їхали, то ми поїхали по окружній. А, і доїхали до Хмельницького, і дивом залишилися у гуртожитку. І там комендант, я їй давала гроші, ну, за те, що ми залишилися, я ж розумію, це не безкоштовно, напевно. Але вона мене обняла і сказала, що не візьме жодної копійки з тих, кому потрібна допомога. І то такі були, ну, дуже слова важкі, тим паче, що в цей день в неї чоловіка забрали на фронт, і вона сама була в такому стані психологічному не дуже гарному. Але зрештою ми сюди добралися. В Маріуполі на той час в мене залишилася сестра з чоловіком, у них була машина, вони думали, з чоловіком і маленькою дитинкою, три місяці тільки було. І вони думали, що раптом буде якась біда, то вони сядуть на машину та поїдуть. Але в них десь за кілька днів, як почалася війна, машина зламалася. Зрештою, вони не змогли виїхати, і вони виїхали з Маріуполя тільки а, у травні, здається. У травні або у червні, тому що ми їм передавали і деталі на машину, і купу всього передавали, і там також залишилися. А ще там бабуся, родичі чоловіка моєї сестри, і тому ще їх побут вони якось намагалися зробити краще. Ми тільки після цього поїхали, там закупляли газові балони, закупляли все, що було можливо, щоб у них було на деякий час, тому що вони не могли поїхати. І мій чоловік залишився в Маріуполі. А, зрештою, ми приїхали на, зад... на Західну Україну, і я тут просиділа два тижні. І перші десять днів це було таке, напевно, вперше в мене в житті, коли я не знала, що робити. Тобто я завжди знаю відповіді на всі питання, я завжди працювала на роботі, де у мене там була відповідальність, і я мала приймати рішення. Але це десять днів повного розпачу, нерозуміння, що робити з цим життям надалі, Як скоро це все вирішиться, тому що всі ж сподівалися, що це буде там десять днів, потім двадцять днів, потім місяць і все. Але, як показало життя, так не вийшло. А потім після цих десяти днів я вже зрозуміла, що все, я більше не можу так просто сидіти, треба приймати якісь дії, а, тому що вже не було десь тиждень зв'язку із Маріуполем. Ми знали постійно, що його обстрілюють, що там авіаналіти і ці всі жахіття, і я не знала просто, чи живі ті, хто там залишилися, мої близькі, а таких дуже багато було, і друзів, і колег, і родичів. І тому я прийняла рішення і поїхала до Запоріжжя. Це перша точка перед початком цих всіх бойових дій. Я ще не знала точно, що я там буду робити, але вже була на зв'язку там з кількома волонтерами, і ми всі разом думали, чим ми можемо бути корисні, як ми можемо допомогти. І зрештою я туди приїхала і на наступний день організувала колону з сорока машин, яка їхала до Маріуполя. Ці люди їхали повністю не захищені нічим, тобто там неможливий був у тих умовах якийсь супровід. А вони просто сідали, ми їм давали якісь рекомендації, в перший день навіть рекомендацій не давали. Вони брали з собою їжу і просто їхати, ну, їхали забирати своїх близьких і привозити туди їжу тим, хто там залишився. За півдня я там розгорнула велику діяльність, вже познайомилася із міською адміністрацією, з обласною адміністрацією. Ми вирішили централізувати цей процес, тому що багато хто хотів їхати за родичами, їх забирати, їх рятувати з того пекла, яке було у Маріуполі. Ми централізували цей процес, тобто всі відправлялися з однієї точки, ми збирали інформацію по маршрутах, де вчора були обстріли, де не було обстрілів, де безпечніше, де українські військові, де вже військові Д Н Р та Росії. Ми надавали цю інформацію, сподіваючись, що це хоч якось їм допоможе. Але, звичайно, на місці там треба було тільки виживати, тому що вони їхали, ну, по-перше, в них забирали ту їжу, яку ми збирали і їм передавали. В нас були люди в одному з підвалів Маріуполя, де вже два тижні на той час велись бойові дії в тому районі, дуже активні, ніхто не мог туди проїхати. Але в них там був якийсь куточок, де вони виходили на зв'язок і казали, що дві людини померли з голоду. Вони просто їли побілку зі стін, щоб хоч щось їсти. Їжі не було зовсім ніякої. Тобто там були деякі райони, які знаходились поруч зі складами провізії, там люди не голодали. Тобто вони в перші дні собі набрали продуктів, там, де були великі супермаркети, також люди набрали продуктів і в цілому, ну, виживали, було дуже небезпечно, але вони не голодали. А ті райони, які були в центрі міста, які були там район тисяча дрібниць, А там не було таких великих магазинів, не було таких складів, тобто люди чимось запаслися, але ніхто ж не міг даже навіть подумати, що буде таке жахіття, і що не буде їжі, не буде води. А люди пили там по три ковтки води на день. Один зранку, один вдень, один ввечері, а щоб було хоч щось, хоч якась волога для організму. А, а води не було де взяти зовсім. А, і вони не могли вийти на вулицю, тобто в цих районах, де по два-три тижні йшли бойові дії, вони не могли виходити, навіть розпалити багаття, тому що, по-перше, це постійні артобстріли йшли, а по-друге, там кожен, хто йде, мог, мог, міг бути прийнятий а, за диверсанта, за ворожу сторону, що це якийсь розвідник, і просто снайпери його могли знешкодити. Тому виходити було, ну, дуже небезпечно. В цей підвал ми не могли завести їжу три рази на протязі двох тижнів. А ми скооперувалися з Михайлом Пурушевим, це був волонтер, який перший заїхав до Маріуполя восьмого березня. А, і він намагався теж туди довести їжу, але навіть він, хоча він проїздив всі блокпости, він не боявся ні обстрілів, нічого, але його просто не пустили. Ну, зрештою, звичайно, люди там вижили, але, на жаль, на жаль, далеко не всі. Щодо моїх близьких, чоловіка, я намагалася всіма силами його звідти дістати, особливо після того моменту, як ми з ним розмовляли по телефону, він зрештою знайшов, де можна подзвонити, але то було так. Він піднімається на чотирнадцятий етаж нашої домівки, на балкон, відправляє смс-ку і ходить туди-сюди півгодини, годину і чекає, поки йому прийде, що повідомлення доставлене. І як тільки це приходить, він одразу телефонує. Ми могли там тридцять секунд, хвилину, ми могли поговорити. А, і ось під час одного з таких дзвінків а, ми розмовляємо, і тут я чую такий подуж-, потужний вибух і тишу. Просто тишу. А я починаю його кликати, і він десь, ну не знаю, мені здалося то вічністю, можливо, то було десять секунд, можливо, тридцять, я не знаю. І він відповідає: алло, так, я чую, що з голосом не все добре, я що сталося? Тут був вибух, мене поранило. А що саме? Руки, ноги цілі, перевірив, так, цілі, але він в шоковому стані через те, що поряд з ним то сталося. Каже, в мене кров, звідки кров? Я не знаю, я не розумію. Ну, я розумію, що йому потрібна допомога, я прошу його піти до сусідів, ну, але я розумію, що зараз він піде з цієї точки, і я більше не дізнаюся найближчим часом, що ж зрештою з ним. І на наступний день, десь о четвертій аж вечора, він зміг мені подзвонити. Слава Богу, то не було таке прям дуже страшне поранення, то була контузія.
А, і це були посічені руки, а, але в цілому цілий, живий залишився. І це була авіабомба, яка прилетіла на балкон, де він стояв, і він чудом, по-перше, вона не попала у нього, по-друге, в нього не попав якийсь великий уламок, тільки маленький, який залишили подряпини, і по-третє, що його не викинуло просто з балкона цього чотирнадцятого поверху. А, і після цього я вже не могла спокійно чути від нього, не переживай, ми самі виберемося, ми все вирішимо. Я почала шукати варіанти, як їх забрати, його і ще родину наших друзів, вони жили поруч. А шукати варіанти, зрештою відправила до них волонтерів, і в той день, як я відправила і за ними поїхав волонтер, мені дзвонить чоловік, каже, що ми виїхали, ми вже їдемо до України, ми вже їдемо до Запоріжжя. Змогли домовитись з одним з своїх друзів, що він їх вивіз. Звичайно, по дорозі це міни, звичайно, це рашистські блокпости, які роздягали, і питань багато задавали, а він ще віз з собою телефон, у якому було дуже багато а, записів того, що там було, а, що там було, які були обстріли, які наслідки цих обстрілів, і з його коментарями типу «Хто в цьому винен?» А винна в цьому тільки одна сторона, і це Росія, і в таких дуже, дуже яскравих словах. І тому, якщо б знайшли цей телефон, то, скоріш за все, як мінімум він був би на Оленівці, а як максимум ще на той час у березні, а там могли і розстріляти і на місці за таке. Але він доїхав, він доїхав з цим телефоном, ми давали інтерв'ю багатьом ЗМІ за кордоном, тому що це дуже важливо доносити правду, що там сталося, і ці відео дуже допомогли, щоб люди побачили, що насправді коїться.
Розкажіть про момент, коли прийшлося збирати валізу.
Угу.
Які емоції переповнювали? Чи вс- вдалося все своє життя помістити в одну валізу, тікаючи від війни?
Особисто мене чоловік змусив зібрати валізу десь, напевно, за тиждень до війни. Я йому казала, що я нікуди не поїду. Ще двадцять другого лютого ми виходили на мітинг «Маріуполь – це Україна», щоб показати всьому світу, що ми тут нікого не чекаємо, що нас не треба визволяти, і що ми добре живемо і ідентифікуємо себе тільки як українців і нікого іншого. Але все ж таки він мене змусив зібрати рюкзак. Ну, як я його збирала? Ну, взяла там світер, взяла а, на весну якусь кофтинку і взяла на літо якийсь сарафан. А, і зрештою то було все. А бабусі я не казала нічого, тому що бабусі вісімдесят три роки, вона буде переживати. Я, ну, я якби так казала, що може бути щось таке, Але ми нічого їй не збирали. Тому коли я приїхала до неї вранці о восьмій ранку, я її розбудила. Я просто отак брала те, що попадалося, а в неї, в неї ще тридцять третій розмір е, взуття. І в мене в голові так, головне взяти взуття на всі сезони, тому що ми не знайдемо, ніде не купимо. Ми завжди дуже багато часу витрачаємо на те, щоб купити їй взуття. Тож я взяла взуття, це добре на всі сезони, і там трошки якихось речей покидала. Покидала, покидала. Бабуся ще каже, ой, а, а, а може плед візьмемо, <laughs> може то візьмемо. Я ні, нічого не будемо брати, все, взяла кішку, засунула її до рюкзака, тому що переноски не було, це домашня кішка, яка на вулицю ніколи не виходила. То засунула до рюкзака, це все взяла, бабусю взяла і все, посадила в машину і ми поїхали. А, ну, коли приїхала, напевно, на місце, на місце, ну, я до матеріальних речей так досі відношусь, мені не треба зараз багато речей, хоча в мене там купа шаф, казала чоловіку, давай переїжджати до більшої квартири, тому що в мене нічого не поміщається в цій, хоча там дві кімнати у нас було. У мене дуже багато речей, нічого не можу скласти, не, не вистачає шаф. Зараз в мене там все досі лежить в чемоданчику, і мені всього вистачає. Ну, там щось докупила, кілька речей, але настільки мало, що я розумію, що зараз для мене, ну, це не є важливим. Бабуся дуже переживає, вона прям дуже переживає, тому що в квартирі залишилося все, над чим вони працювали з дідусем все життя. Тобто, а як же мій хрусталь? А як же, а в мене ж там шуби. Я бабуся, ну шуби, ну, ну нічого, купимо тобі щось нове, ну знайдемо щось нове, ну тобі ж є що носити. А там же ж моя улюблена сукня, а в мене ж там такий, а там класний в неї шифонер ГДРівських часів, дідусь покупав такий великий-великий на три відділи, і там купа одягу, вона в мене дуже любить гарно одягатися, і для неї оця, оця втрата, знаєте, як втратити все життя, те, на що ти працював все життя, обставляв свою квартиру, і зараз просто в один момент тобі нічого не залишилося. І з одного боку, а, начебто я намагаюся перевести на жарт, та ну що ти там, ну, ну, ну що, ну сукня, ну ходімо тобі нову купимо. А з іншого я розумію, як їй тяжко то все переживати, тому що це зароблено руками, і це пам'ять про чоловіка, який теж на це все заробляв і якого вже немає в живих. А, тому речей мінімум, але, але живемо і намагаємося рухати вперед, і намагаємося а, передивлятися свої пріоритети в житті і розуміти, що речі то не є найголовнішим. Наприклад, оця куртка, а, я коли виїжджала з дому, я... А що ж вдягнути зверху? Що ж вдягнути зверху? А, ну, там в мене зимня якась була, але улюблене це було біле пальто, таке Біле прям пальто-пальто, гарне. Я так, все, вдягаю це пальто, тому що брати нема куди, вдягаю на себе. Тобто приїхала я сюди а, в білому пальто, але розумію, що це а, незручно, б, недоречно, а, ну і в, просто не хотіла його вдягати. Це була перша куртка, яку я купила, вона щось коштувала триста чи чотириста гривень. Там на третій день війни, коли почали відчинятися магазини, ну і досі ношу, і нормально, хоча не ходила, не, не обрала, як то робила колись. Тому так, в, один, в одну валізу ти не вмістиш все своє життя і все, що залишилося. Якось так.
Що ви побажали нашим українським захисникам і захисницям?
Тільки перемога. Максимум сили, тільки перемога, і триматися, і знати, що ми завжди поруч. І е, вся країна стоїть в тилу і буде допомагати всім, чим може. А їм сил, сил, сил на шляху до перемоги.